Всім привіт! З вами Совка. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про таку тему, як дієти, розказати свою історію, як я худла, як я далі продовжую худнути постійно. Якщо вам цікава така тема, то залишайтесь зі мною. Я б хотіла почати з того, що я ніякий не дієтолог, і ви не повинні прислухатися до мене, але я просто хочу розказати життєву історію, як я намагалася худнути, що мені допомогло, що не допомогло. Ваше діло пробувати це чи ні. По-перше, як ви замітили, я не дуже худенька, ну це важко не замітити. І скільки я себе пам'ятаю, я завжди хотіла схуднути. Я заздрила дівчатам, які худі, і вони їдять скільки хочуть. І мене це дуже завжди засмучувало. Скільки разів я не пробувала сісти на дієту, це завжди було марно. Завжди я бачила якийсь цукерок чи якусь булочку, і все, в мене текла слюнка, і я здавалася. Хоча, наприклад, до піци, до котлет, до відбивних різних ковбас я відношуся, в принципі, байдуже, а от солодке — це моє все, я не знаю, без нього дуже важко. В чому прикол, що в мене ще й такий апетит, що я можу з'їсти все. Мені, напевно, я не знаю, пластмаси кусок помазати медом чи варенням, і я б з'їла. Хоча, в принципі, навіть варення не потрібно, <laughs> я б так з'їла, аби щось їсти. Я постійно просто мушу щось жувати. Я сиджу, наприклад, в школі, я мушу гризти ручку. Я завжди гризу ручку, там куча мікробів, я гризу ручку. Так само, чому я гризу нігті? Теж, може, якісь глисти чи що. <laughs> Я не знаю. Але одного вечора, можна сказати, мені написав один хлопчина. І мені трошки стало соромно з ним спілкуватися, тому що в нього така фігура шикарна, а я така пампушка. І оскільки він був далеко, я вирішила до його приїзду схуднути. І, чесно кажучи, це в мене вийшло. Всі були навколо здивовані, справді. І мені здається, я схуднула на 12 кілограмів. За місяць я скинула 9 кілограмів, і потім ще з часом вже до літа я була скинула ще 4 кілограми. Але наслідки були трошки погані, оскільки вже через місяць, коли я схуднула, в мене почало випадати волосся. Раніше в мене було волосся нижче трошки задниці, а після того, як я схуднула, я мусила обрізати його по лопатки, оскільки воно стало дуже тонким і вже не було смислу його таким довгим мати, бо ті хвостики вже були дуже тоненькі. Тоді я <laughs> пожертвувала своїм волоссям задля фігури. Я десь приблизно півроку була 57 кілограмів, хоча перед цим я була 70.
Я була дуже щаслива, а вже влітку я почала трішки халтурити час від часу, оскільки я була в бабусі. Ви знаєте, що це нереально в бабусі якось себе стримувати. Я, наприклад, там 2 дні харчувалась нормально, день погано. Але якщо я день погано харчувалась, я їла стільки, ви не уявляєте, я напихалася, просто я не мала чим дихати. І з часом я почала так їсти, їсти потрошки, і вже осінню знову почала набирати вагу. Зараз вже я знову важу 65 кілограмів, знову я пробую худнути, худнути 100 разів, але в мене немає такої мотивації сильної і думаю, в цьому вся і проблема. Розкажу, як я саме худнула. Я скоротила об'єм своїх калорій до 600 калорій в день. Уявіть, наприклад, 2000 калорій приблизно потрібно підлітку, щоб нормально розвиватися. А я їла 600 калорій. Порівняно це мало дуже. Але я вам скажу, що це реально терпимо, це мені не було, наприклад, важко. Я там з'їдала зранку вівсянку, в обід я їла якийсь супчик з куркою і салат. А ввечері я також могла з'їсти варену курку з салатом. Відносно я наїдалася. Також в проміжки я могла з'їсти яблуко, але це також в маленьких дуже об'ємах, тому що я мусила влізти в ці 600 калорій. Також я пробувала і інших багато кількість дієт. Наприклад, саме ефективніша, напевно, і найменш така шкідлива, це називається вона любима, наче. Вона 7-дневна, можна сказати, вона по днях. Перший день там йде питний, це самий важчий день. Це, наприклад, ти там бульйони тільки п'єш, йогурти, кефір. На другий день ти їсиш овочі тільки, наприклад, там відварити бурячок собі, зробити салатик. На третій день ти їсиш білки, ну не курячі білки, а, наприклад, варену курку, творожок, так далі. А вже на четвертий день ми знову п'ємо, потім овочі, фрукти, знову білки і вихід з цієї дієти. На мою думку, вона легка і не дуже шкідлива, тому що 7 днів, якщо вам десь терміново потрібно скинути там кілограмчик-два, то я можу порадити сміло цю дієту. Також я підписана на таку групу, як «Типічна анорексічка». Ну, я не хочу бути анорексічкою, просто там є такі життєві записи на рахунок дієт і схуднення, тому я люблю деколи там посидіти. <laughs> Але не думайте, що я хочу важити там 30-40 кілограмів. Я хочу важити 55 і щоб в мене стала ця вага такою постійною. І отже, в цій групі я знайшла таку дієту, як питна дієта. Вона 30 днів. Я, звичайно ж, не хотіла її пробувати. Відразу мене здивувала назва питна і ще й 30 днів.
Ой, я вирішила прочитати якісь відгуки про неї. Я була чесно шокована. Дуже багато дівчат сидять на цій дієті. Реально, це жах. Як можна 30 днів тільки пити? Більше ще є така ж сама, але суха. Сухий голод. Це коли ти повністю все обрізаєш. Ти навіть не можеш пити ні бульйонів, ні йогуртів, ні соків, просто воду. І все. Як дівчата сидять на таких дієтах, я не розумію, оскільки людина може без їжі тільки 7 днів, здається, жити, якщо я не помиляюсь. Я читала відзиви про ці дієти, і я була шокована, оскільки в багатьох дівчат полетіла гормоналка, в них пропали місячні, а також в них почалися жахливі проблеми з шлунком, багато з них з язвою і так далі. Також є такий спосіб худнути, я також про нього читала, і це дуже також частий спосіб. Це називається два пальці. Це коли дівчата наїдаються все, що хочуть, а потім просто блюють. Можливо, це звучить гидко, але серйозно, я читала також куча, просто куча дівчат, те, що з'їдали, йшли блювати, оскільки їм було важко з почуттям тим, що вони наїлися. Але я таких способів жахливих не пробувала і, в принципі, не збираюся. Як я худнула, я не обмежилася самою дієтою. Потрібен був спорт, і я займалася спочатку вдома. Оцей перший місяць, що я скинула 9 кілограмів, я суто була вдома. 20-30 хвилин в день робила якісь вправи, знаходила в інтернеті якісь вправи рухливі і просто їх повторювала. Щораз я збільшувала кількість повторів певної вправи. Це мені допомогло, в принципі. Хоча навесні я почала вже бігати. В принципі, я тоді вже не дуже худла, оскільки я не їла погану їжу, але я їла правильної їжі багато. Наприклад, там куча гречки, куча курки і так далі. Тому в мене просто вага стояла, але м'язи трішки росли. Чуть-чуть. І після того влітку, я ж кажу, я поїхала в село, і я все закинула, на все забила болт. На кінець я б хотіла сказати, чи порадити може, що не варто виснажувати себе дієтами, можна просто скоротити вуглеводи, наприклад, їсти менше булок, смаженого і хоча б трішки в день займатися спортом. Я думаю, ви, якщо захочете, то легко доб'єтеся своєї мети. Головне, майте ціль і старайтесь її добиватись. І з вами була Совка, дякую за перегляд, надіюсь, вам було цікаво. Якщо б ви хотіли ще якісь такі відео про моє життя, щоб я розказувала якісь історії свого життя, тоді ставте пальці вгору, а з вами була Совка і до нових відео, побачимось, па-па!